Сьогодні гостем нашого радіопроекту «Право знати» є Віктор Михайлович Вінтоняк. Доброго дня.
Добрий день.
В нас сьогодні розмова стосовно того, що вас знають в Івано-Франківську не лише як бізнесмена, не лише як мецената, а віднедавна ще й як кандидата в народні депутати України по одномандатному виборчому округу номер 83, тобто це Івано-Франківськ, по суті.
Так.
Як виникла така ідея все ж таки балотуватися на вибори? Чому? Що вас змусило?
Ну, дійсно, я ніколи не був в політиці, я ніколи не був у владі. Та революційна ситуація, яка відбулася у нашій країні, та енергія і то бажання змінити, виходячи з того досвіду, з тих знань, які я маю, з тих проєктів, які я вмію робити, і то, чим я займаюся, я вирішив для себе, що я піду на ці вибори. Я є самовисуванець, я зареєструвався як самовисуванець, ніяких інтересів, ніяких партій я представляти не буду. Це моє особисте рішення.
Навіть, скажімо, якщо ви пройдете до Верховної Ради, ви не спокуситеся тим, що, можливо, хтось вам щось запропонує, і ви зможете стати вже партійним представником?
Зрештою, слово «навіть» я не використовую. Коли я прийду до Верховної Ради, так, будуть спокуси, я собі уявляю, які люди ламаються на якихось сумах, на якихось посадах. Я, зрештою, думаю, я справлюся, я <clears throat> маю досить великий життєвий досвід для того, щоб спокушатися на якісь дрібниці.
Ви доволі самовпевнено висловлюєтеся в багатьох інтерв'ю, які давали останнім часом. Це досвід, це розуміння того, що країна реально потребує змін, і ви себе уособлюєте з цими змінами. Що це? Звідки така реальна самовпевненість?
Ну, перше, це не самовпевненість. Самовпевнені люди – це впевненість, це просто впевненість. Тому що мій досвід і моє знання, то, що я вмію робити, дозволяє, або ті проекти, в яких я є консультантом, які вже вийшли за межі навіть України, дозволяє мені стверджувати, що я здатний на такі зміни. Та ситуація, яка склалася в країні, дійсно мають всі зрозуміти, все змінилося. І змінилося, я сподіваюся, назавжди, і наша країна потребує нових людей, нових облич і нових поглядів.
В мене в руках ваш агітаційний буклет, і головним напрямком діяльності у Верховній Раді вбачаю пункт номер 1 – розпуск чинної Верховної Ради України та призначення дострокових виборів. Таке собі певне протиріччя, начебто ви туди тільки збираєтеся, а потім одразу, коли прийдете, будете цілком готові до того, щоб відбувся розпуск Верховної Ради.
Насправді, я думаю, їм не вистачає мого голосу прийняти таке рішення, щоб розпустити цю Верховну Раду. Дійсно, її треба негайно розпустити. Чим швидше ми це зробимо, тим буде краще для нашої країни. Нам треба замінити тих людей, які там засиділися, які вже, ну, відшліфували всі свої потоки, всі свої рухи, і нам треба змінити тих людей. Але самим головним, ви правильно сказали, нам треба прийти на виборчі дільниці, і перш за все нам треба обрати президента.
Для Івано-Франківська, напевне, питання вибрати президента, як для всієї України, стоїть не те, що обрати правильно, а обрати когось і, можливо, навіть якнайшвидше, так? Але коли ми обираємо тут кандидата у Верховну Раду України, то у нас якраз стоїть питання, кого обрати. Тому що насправді громаді зовсім не байдуже, і ми маємо розуміти, що вже кандидати себе, так би мовити, дуже багато хто проявив в тій чи іншій діяльності і так далі. Ви підприємець, бізнесмен, навіщо вам політика тепер?
Я готовий позбутися або залишити бізнес, тому що коли мене оберуть, я вимушений буду це зробити, я готовий це зробити і присвятити себе законотворчій діяльності, щоб внести радикальні і системні зміни в законодавстві і в житті нашої країни. Щодо виборів, ну, я не можу агітувати за того чи іншого кандидата, кожна людина має зробити свій вибір. Я думаю, нам треба дійсно проголосувати так, щоб президента ми обрали в першому турі.
Ви вирішили балотуватися до Верховної Ради і, напевне, ви спілкуєтеся з людьми, скажімо, вашого рівня, тобто людей, які чогось досягли в своєму житті. Як ваші товариші, ваші друзі, ваша сім'я відреагувала на те, що у вас виникла така думка? Наскільки була вагомою їхня підтримка або навпаки заперечення, знову ж таки, навіщо це вам?
Дійсно, мене <clears throat> мої однодумці, моя сім'я, мої друзі підтримали. У нас весь час така точилася декілька останніх років, чому раніше ти не йдеш, чому треба було це робити раніше. Ну, я зробив так, як зробив, і зараз прийшов мій час. Я вважаю, зараз саме в мене і той вік, і та енергія, і ті знання, які дозволять мені ефективно і адекватно працювати в тих нових умовах, які є.
Ну, вірячи в те, що на вас чекає велике політичне майбутнє, я так розумію, що ці вибори – це є лише перший крок.
Ну, якщо я цей крок роблю, певна річ, це будуть наступні кроки. І зрештою, мені є з чим йти, я нічого не робив саме під ці вибори, якісь там бікборди, якісь ті смішні, незрозумілі речі для того, щоб тільки переконати виборців. Я зараз дуже багато дійсно зустрічаюся з різними людьми, з різними колективами. Дуже цікаво і дуже нового багато дізнаюся для того, ну, на що ніколи не звертав уваги, ну, в силу різних обставин.
Все ж таки, ви є бізнесмен і інвестиційній компанії «Декра» вже 17 років. Скажіть, будь ласка, таке трошки відступ від нашої розмови. Чи ви бачили фільм стрічку «Вовк з Уолл-стріт»?
Бачив, ну, це кіно.
Це кіно, так. Але все ж таки йдеться про те, що інвестиційні компанії беруть гроші в одних, начебто віддають іншим, але в той же час дуже багато грошей осідає, власне, в цих інвестиційних компаніях. Наскільки правдиво дійсно змальовує ця картина оцей рух грошей?
Я вам скажу так, ми несемо відповідальність перед клієнтами, коли ми беремо або управляємо їхніми коштами і ризикуємо разом з ними. Тому все, що я роблю, то я називаю це і ті ж ризики, я називаю їх чесно і відверто, і тому наші клієнти є і завжди з нами будуть. Ми Намагаємось мінімізовувати ризики. Інше питання є, люди не завжди розуміють прогнози або якісь речі, які всі хочуть знати, а що буде завтра, а що буде потім. Дуже складна річ, тому що всі прогнози будуються на подіях, які вже відбулися. Тобто складно щось прогнозувати, або, я би так сказав, можна прогнозувати щось, коли ти в цьому процесі є, тоді, коли від тебе щось залежить. Все решта – випадок, удача, в більшості випадків. І в кіно це підтверджує.
Щодо вашого меценатства, от всі знають ваші проекти, такі, так би мовити, які ви куруєте, але дуже мало ви себе намагаєтеся за допомогою цих проєктів рекламувати. Ну, принаймні, так було до останнього часу. Це і свято ковалів, і літературний фестиваль Монтекора, і спортивні змагання на каное. Що змушує вас, власне, вкладати гроші у ці речі?
Колись я розпочав з того, що підтримав веслування. Я сам колись займався веслуванням, ми створили клуб, я створив клуб і зараз дотепер його отримую. У нас великі результати, дуже гарні результати. Ми дуже гарних чемпіонів вирощуємо. У нас зараз є і чемпіони Європи, вихованці нашого клубу і призери чемпіонату світу. Ну, для прикладу, зараз у нас в клубі займається одночасно 3 майстра спорту міжнародного класу. Навряд чи якийсь вид спорту або клуб міг би похвалитися таким рівнем. Але саме головне – це діти, яких ми оздоровлюємо, які ми даємо їм можливість займатися спортом, і через це ми виховуємо здорових людей. Щодо фестивального руху, так само мені цікаво все, що пов'язано з культурою і мистецтвом. І коли я 12 років назад познайомився з Сергієм Полуботьком, і тоді з того часу я підтримую фестиваль «Свято Ковалів». Чому я не афішував себе? Ну, я намагався ніколи про це не говорити. Ну, зараз прийшов час, коли люди знають про якісь події, а не знають, хто за цими подіями стоїть. І тому я зараз намагаюся <clears throat> якомога більшому колу людей розказати, хто ж стоїть за тими фестивалями. Щодо книжкових, я дуже люблю книжки. Долучився до видання вже більше 10 книг тут у нас, в Івано-Франківську, і сучасних письменників івано-франківських, і краєзнавчої літератури. А фестиваль, який я організував і проводжу, міжнародний «Карпатська мантикора», це є місце або площадка для молодих українських письменників, які пишуть в галузі фентезі і фантастики. Це їхній шанс надрукуватися принаймні один раз. Ми даємо такий шанс. Я дуже вірю в те, що книга буде жити, книга як книга паперова, і хочу повернути як можна більше дітей, молоді до читання.
Що, до речі, ви самі любите читати?
Я читаю, ну, по-перше, спеціальну літературу досить багато. Мене цікавить психологія, мене цікавить філософія.
Отакі книжки. Ну, і літератури, і книжки або альбоми, пов'язані з культурою, сучасною культурою, з мистецтвом.
До речі, дуже багато ви так само долучалися до видавництва альбомів про Івано-Франківськ. Це дійсно цікаво. Зовсім нещодавно відбувся фестиваль «Свято ковалів» 2014. Це вже який фестиваль?
12-й фестиваль і 13-та виставка орнаментальне ковальство.
Наскільки вдало пройшов цього року фестиваль?
Ну, знаєте, ми ще в лютому вагалися взагалі чи проводити, тому що така ситуація в країні не до фестивалів, не до гучних святкувань. Але до нас дзвонили наші партнери, наші друзі, наші учасники, в тому числі з багатьох країн світу. <clears throat> Ми приїдемо, ми підтримуємо, ну і ми все-таки вирішили провести. І вдало все пройшло, хоча приїхало делегацій закордонних менше, набагато менше. Ну, в силу різних причин, ми розуміємо, яких, там більшість, напевно, просто побоялися, тому що ситуація дійсно не певна. Але здивувала атмосфера раз, і, по-друге, мені дуже сподобалось ковалі, які приїхали з Санкт-Петербурга, які, ну, з гаслом «Ми приїхали додати ніжності в наші відносини». Ми хочемо передати вам, що є уряд, а є люди, які нас підтримують, і це було дуже приємно, це дуже зворушливо було.
Щороку свято ковалів залишає Івано-Франківську подарунок, якусь викувану скульптуру, так би мовити. Що буде цього року? І де воно стоятиме?
Цього року ми розпочали, і всі учасники фестивалю кували клямбри. Якщо ви бачили хрест пам'яті Небесної Сотні загиблих під час революції, кожний коваль кував таку скобу, яка буде об'єднувати ці чотири бруса дерев'яних. І ми сподіваємося на слідуючий рік встановити цей хрест на Майдані біля адміністрації. І продовжили другий рік поспіль, продовжили такі ковані скульптури із серії «Позитив», ті, які мають бути встановлені на, нарешті, я сподіваюся, коли-небудь реконструйованій вулиці Шевченка. Ми цього року не встановили з попереднього, тому що вона не готова, але ближчим часом встановимо.
А що це за скульптури, трошки детальніше, бо цікаво.
Скульптури пов'язані знову ж з позитивом, це любов, кохання, дружба, взаємодопомога на таку тему.
От, до речі, я собі зауважила, що доволі багато залишили нам після свята ковалів таку на релігійну тематику скульптур, якихось таких кованих виробів. Але чи не хочеться вам, от, скажімо, бачила на вашій сторінці, ви на Уолл-стріт, здається, біля цього величезного атакуючого бика, так, чи не хочеться вам і на якісь такі більш масштабні, можливо, більш творчі, більш нетрадиційні для Франківська речі зазіхнути?
Справа в тому, я вважаю, і так ковальські скульптури, які ми подарували місту, їх вже є 6. Це є приклад сучасного мистецтва, сучасної скульптури.
Я думаю, хрест це ми зробили не тільки тому, що зараз багато говорять про це. Насправді в Україні серед архітекторів, художників дуже зараз велика дискусія точиться про те, що не потрібно спішити з цим. Треба дуже обережно і дуже правильно зробити скульптури. Ну, по-перше, по християнських звичаях ми маємо тільки через рік встановлювати пам'ятники. По-друге, треба зробити їх не аби як, це на роки, це <clears throat> скульптура, будь-яка скульптура несе енергію на роки. І ті скульптури, які ми встановили в місті, вони вже гармонійно прижилися і є своєрідною візитівкою. Щодо якихось інших скульптур, дайте нам ідею, дайте тему, ми спробуємо.
Знову ж повертаючись до вас, до вашої сім'ї, чи у всіх ваших починаннях ваша сім'я вас підтримує? У вас дві доньки, десь вони готові вам допомагати у ваших справах?
Да, вони дуже переживають, вони навіть <clears throat> зробили таку річ, як ходили, роздавали мої буклети і казали: голосуйте за мого тата. <laughs> Це дуже приємно. Переживають, і зараз я їх майже не бачу, тому що дуже багато часу приділяю поїздкам і знайомству з людьми, але вони розуміють, і що дійсно треба щось міняти, треба міняти, і вони в всьому мене підтримують.
В чому, на вашу думку, на вашу особисту думку, ваша кардинальна відмінність від тих кандидатів до Верховної Ради, які цього року висуваються в Івано-Франківську?
Я з самого початку всі свої виборчі заходи, інтерв'ю не будую на негативі. Я багато знаю про багатьох, скажімо, тих людей, які зі мною конкурують, хоча я не бачу конкурентів. Але відмінність, чим я від них відрізняюся, це тільки тим, що я не буду обслуговувати інтереси якихось лідерів або тих людей, які за ними стоять.
Ну, але виходить, що це, так би мовити, ви такий собі Прометей, хочете повстати проти системи ні з ким і ні з чим, так би мовити.
Ні, це не значить, що я буду один. Певна річ, коли я буду у Верховній Раді, мені прийдеться блокуватися і прийдеться голосувати по тих чи інших законопроектах з кимось. Ну, але якщо це буде протирічити моїм переконанням, то мені не важливо, яка це партія, я все рівно знайду спосіб, як проголосувати або відстояти інтереси, перш за все, громади і, по-друге, тих системних змін, які потребує країна.
На вашу думку, що найбільше сьогодні болить саме Івано-Франківській громаді?
Ну, найбільше <clears throat> з усіх зустрічей, які я бачу і сам про це говорю, це ситуація з кредитами, які люди отримали і попідписували угоди 6-7 рік, і зараз не знають, як вийти з тих кредитних пасток. Оце найбільше хвилює майже кожну сім'ю.
Тому що деякі люди, ми до цього часу компанії «Поле зору» нас попадали люди, які до відчаю доходили, не знали, як домовитися з банками, як вийти з цієї кредитної пастки. У мене є рецепти, я знаю, як це зробити. Я, перш за все, я думаю, правильним буде розподілити солідарно ту відповідальність або відповідальність, яка існує зараз за той курс, який існує в Україні, ну, які і банки наживаються на тому. Треба, щоб і Національний банк, і банки, які дали позики, зменшили або компенсували частину витрат людей, які позичили ці кошти для того, щоб припинити або принаймні мати можливість вийти з цієї кредитної пастки.
Ви розумієте економічні процеси, бачите сучасну ситуацію в Україні. Долар по 2,02, 2,01, 2,05, і так, вірніше 12,05, якщо я кажу, так, 12,05. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, восени ми будемо мати іншу картину з доларом чи ні?
Я впевнений, після президентських виборів мій прогноз, з осені нам би стало легше. Нам, скоріше за все, стане легше, не краще, але легше. Я думаю, все стабілізується, нам дійсно ті кошти, які нам обіцяють, допоможуть. Нам буде важко, але ніхто за нас не зробить в нашій країні порядок, крім нас. Нам треба просто потерпіти. Я думаю, з осені нам стане легше.
Знову ж таки, про красу. Ви долучилися до проекту, який намагається створити певне обличчя Івано-Франківська, така собі візуальна презентація. Розкажіть трошки про цей проект і наскільки він потрібен Франківську і коли він, зрештою, буде зреалізований.
Це ви говорите про логотипи, про... Да, я дуже вважаю так само цю ініціативу, яку молоді дизайнери, молоді художники ініціювали. Це дуже важлива річ, дуже потрібна річ. Ми маємо визнати, якщо ми прагнемо бути туристичним містом, то ми маємо навести порядок в тому числі і зробити охайними то середмістя, яке ми втрачаємо. На жаль, кожен рік у нас все більше ми втрачаємо, втрачаємо в середмісті. Ті варварські забудови, ті там недолугі спроби робити ремонти в старовинних будинках. Я цього не розумію. А і так само без смаків'я, коли вивіски неправильно вішають. Є правила, їх треба дотримуватися. Просто людям треба показати, як це робити. Підприємцям треба показати, треба як правильно підсвітити, як правильно оформити ту вивіску, як правильно зробити вхід. Це в кінці кінців це впливає і на бізнес тих компаній або тих крамничок, які, або тих кафе, де куди люди приходять. Я думаю, це дуже правильний проєкт, я його підтримую і дуже, дуже вчасно він з'явився.
Дуже багато людей, схожих на вас у чомусь. Вони мають успішний бізнес, вони начебто знані, але вони чомусь не беруться за такі справи, за які беретеся ви. За підтримку спорту, за підтримку мистецтва. Що спонукає вас до цього, щоб брати на себе таку відповідальність?
Ну, я знаю так само підприємців і мої друзі-бізнесмени, які, можливо, так же, як і я, ніколи не говорять про це, але тихо роблять добрі справи.
Насправді добрі справи не потребують реклами і не потрібно про це розказувати і ходити на камери. От зніміть мене, як я передаю там цукерки, або я привіз там щось для сиротинців. <clears throat> Я знаю дуже багато прикладів, коли сиротинці підтримують не від свята до свята, а щотижня. Там і так само ми робимо там мийні засоби, там засоби гігієни, холодильники, пральні машини. Це треба необхідно їм не до Пасхи і до Різдва, а треба щодня. І такі речі ми робимо. В кінці кінців мішок картоплі раз в тиждень так само потрібний в тих сиротинцях. І я знаю багато людей, які це роблять. Що мене спонукало, ну, на прикладі спорту, я сподіваюся, коли мої хлопці повиростають, стануть сильнішими, мудрішими, можливо, вони повторять те ж саме.
А до речі, з кого ви брали приклад, коли власне діяли так в своєму житті? Спочатку створюючи власну компанію, потім беручись до більш таких меценатських справ.
Коли ми живемо в місті і ти можеш допомогти, я думаю, нам треба в полі зору, де ти можеш це зробити, обов'язково це робити і допомагати. Ну, не можна весь час тільки брати собі, треба і віддавати. І там приклад веслування <clears throat> почався з того, коли я зустрів свого тренера, який мене виховував, сказав, у нього не вистачає там умовно 200 гривень для того, щоб діти приїхали на змагання. Я просто подумав, я зайву каву не вип'ю з друзями або не схожу в ресторан, але я можу це зробити. І тому от з того почалося. І я вважаю, даремно і дуже неправильна політика держави щодо культури дітей, підлітків. Ними треба займатися. І тоді ми можемо виховати думаючих людей. Зараз молодь така настільки креативна, настільки вона інша, настільки вони цікаві. Ну, я не знаю, це гріх їх просто не створити умов для реалізації їхніх проєктів. Наприклад, нашого сусіда Львова, де кожен день щось відбувається, там просто створені умови для реалізації таких проєктів цікавих, і це дуже, дуже, дуже потрібно нам.
І, напевно, вже на сам кінець нашого спілкування хочу запитати вас, які ваші будуть кроки стосовно Івано-Франківська, саме стосовно Івано-Франківська, коли ви станете депутатом Верховної Ради України?
Я би хотів ще раз нагадати, Верховна Рада є законотворчий орган. Верховна Рада нічого не роздає. Мої кроки будуть полягати в прийнятті і підготовці законопроєктів, які зроблять системні зміни в країні. Щодо міста, мер має працювати в місті, а не депутат. Але депутат, як представник громади у владі, а фактично це представник в законотворчій діяльності і у всіх органах влади, я завжди буду пам'ятати ті проблеми і то, що я зараз дізнався, спілкуючись з виборцями про ті проблеми, Всіма силами буду допомагати, чим зможу для нашого міста. Я все рівно з цього міста нікуди не збираюсь переїжджати, і ті проекти, які я маю, вони все рівно будуть продовжувати жити. Я сподіваюся, все буде добре.
На такій позитивній ноті ми закінчимо сьогодні. Я вам бажаю успіху.
Дякую.
Неділя не за горами. Нехай все складеться якнайкраще для усіх нас з вами. 13 година 41 хвилина. Проект «Право знати» на хвилі Західного полюсу добігає до завершення. Залишайтеся з нами. Ну а нашим гостем сьогодні був кандидат у народні депутати Верховної Ради України Віктор Вінтоняк.